Кавомашина, яка все може і робить гарно. Мелітта Баріста ТС смарт з блютузом. Давайте. Вона нам тільки що спінила молочка. Зараз додамо класної кавки міцного еспресо, бо ця машина робить і міцне еспресо, і гарне лате. Можна сказати одночасно, але, звісно, ні. Чашка за чашкою. Ці машини е, по електроніці досить надійні, працюють роками сто відсотків. Звісно, треба обслуговувати, як то мити заварний блок і відсік дренажного клапану. Але якщо ви це приймаєте, дивіться, яку красу вона готує. Мало того, цей напій смакує колосально просто. Оця веселкова а, кава, веселкове лате, яке багатошарове і має багато кольорів. І ці багато кольорів ви отримаєте в себе в чашці. І по смаку також. І якщо ви захочете еспресо, ця кавомашина теж зробить його отак круто. І це еспресо, навіть якщо буде з дорогої арабіки, передасть вам всі відтінки смаку. Бо ця машина називається барістою не просто так, бо вона може зварити будь-яку каву супер круто. Звісно, вони не дешеві, ці машинки, це в нас десятий місяць вісімнадцятого року, пробіг в неї десь коло десяти тисяч чашок і коштує ця машина сімнадцять тисяч гривень. З Німеччини вже обслужена в гарному стані. Якщо цікаво, звертайтесь. Дякую.